Всім привіт! Мене звуть Олександр Решетков, і я є засновником aWARe Zone, програми, яка направлена на підтримку молоді в Україні. Разом з нашими гостями ми будемо говорити про вас, про розвиток громадянського суспільства, соціально відповідального бізнесу та шукати шляхи, як повертати молодь в Україну. Ми розповідаємо ваші історії, аби молодь завжди була на адженді прийняття рішень. Привіт! По-перше, да, дуже рада, що ти сьогодні до нас завітала. Сьогодні будемо говорити багато про тебе, про молодь в Чернігові, про те, як змінилася взагалі ситуація з молоддю після повномасштабного вторгнення, що ти робила до цього, і найголовніше, що ти збираєшся робити зараз в Чернігові для того, аби повертати молодь в Чернігів, аби створювати якісь нові програми, як з боку і місцевого самоврядування, так і з боку громадянського суспільства. Давай, по-перше, чому Чернігів, чому молодь і чим тобі подобається це місто?
По-перше, всім привіт. Я з Чернігова, в принципі, і в Чернігові я провела все своє життя. І з самого маличку, зі школи, я брала участь у місцевому самоврядуванні, я брала участь у всіх міських заходах цікавих, я брала участь в обмінах, і мені було важливо ще з того часу в Чернігів привносити щось таке важливе, цікаве, незвичне, розвивати його. І таким чином мій шлях прийшов до того, що я стала депутаткою Чернігівської міської ради. Я представляю молодь, початковий бізнес в міській раді, займаюся соціально-економічним розвитком. Тобто такий шлях, він дуже логічний. Моя активність попередня призвела до того, що зараз я можу від міста впроваджувати цікаві проекти, цікаві ідеї і представляти місто не тільки як на всеукраїнському рівні, а й на міжнародному. Тому, звісно, дуже багато цікавих ідей, проєктів і, в принципі, молодь – одна із складових моєї роботи, саме її розвиток, підтримка, бо є така невелика проблема в маленьких містах, які там недалеко від Києва, можна так сказати, що молодь завжди їхала в пошуку кращого життя, переїжджала в Київ, переїжджала в інші великі міста чи за кордон. І у мене була ідея показати молоді, що можливості є поруч, що можна працювати тут, що можна розвиватись, можна створювати успішний бізнес, роботу, громадську діяльність. Тому я вирішила таким чином підтримувати молодь і залишати їх в місті.
Говорячи про депутатство, існує стереотип серед молоді, що політика – це щось дуже-дуже брудне, і аби туди потрапити, треба або мати багатих батьків, або якісь нелегальні зв'язки з бізнесом чи іншими структурами.
This is the worst.
Як ти до цього дійшла? Як ти стала депутаткою? Чому ти вирішила, що це зараз той етап, коли треба йти в політику?
Насправді шлях був дуже логічний. Я вже займалась проектами по місту. У мене були проекти підтримки малого бізнесу. Я розповідала про локальні підприємства, я спонукала підтримувати локальний бізнес, економіку місцеву. А ми впроваджували якісь еко-акції, я підтримувала фестивалі, різні активності. І саме така репутація моя вже, я так думаю, на той момент достатньо відома, дозволила мені потрапити в команду міського голови, і вони мене підтримували. Як так. У мене до цього не було саме політичного досвіду, але був великий досвід якраз такої активності, цілеспрямованості, впевненості в собі. І тому я це, скажімо, з нуля це створила. У мене немає якогось такого бекграунду, дуже там багатого. Звичайна сім'я, у мене мама вчитель, тато бувший військовий. І тому, скажімо, ми все там з чоловіком самі створювали собі самостійно.
Ти багато зазначала про бізнес, про те, що ти представляєш якби соціально відповідальний бізнес і хочеш розвивати соціально відповідальний бізнес серед молоді. Розкажи трошки про це, тому що дійсно зараз існує не стереотип, а багато молоді каже про те, що громадська діяльність – це добре, студентське самоврядування – це добре, але, звісно, якби питання номер один, особливо в воюючій країні, якби як платити податки, як заробляти, і питання створення власного бізнесу – це є дуже важлива тематика для молоді, взагалі, якби як себе забезпечувати, як створювати щось власне. Тому от як ти цим пов'язана і що б ти хотіла порадити для молоді саме в Чернігові?
Насправді, мій перший такий більш-менш серйозний бізнес був створений з нуля. Це було виробництво корисних солодощів, батончиків, цукерок. І я не вкладала великі гроші в це. У мене просто була ідея, що треба, да, корисні солодощі, треба там популяризувати цю тему. І таким чином я там доросла до того, що ми поставляли батончики і цукерки по всій країні. От, з нуля я це розвивала, сама готувала спочатку у себе на кухні, потім доросла там до якогось цеху і таким чином росла. Потім другий бізнес – це була кав'ярня, мій заклад, який працює і досі в Чернігові, який теж, в принципі, без великого досвіду чи грошей я відкривала своїми силами, сама фарбувала стіни. <laughs> Тобто такий стереотип, що треба якісь великі кошти для цього, чи взагалі вкладення, чи якийсь бекграунд, теж є стереотипним.
Говорячи таке доволі стандартне питання, да, говорячи про повномасштабне вторгнення, про те, як змінилося взагалі твоє життя після, до і після 24 лютого. Чернігів, Чернігівська область дуже постраждали внаслідок перших тижнів, перших місяців вторгнення. Як взагалі змінилося життя в Чернігові, як змінилося бізнес, ком'юніті в Чернігові, як змінилося молодіжне ком'юніті в Чернігові, чи багато молоді поїхало, чи багато молоді повернулося, взагалі яка зараз така температура по палаті саме в місті?
До повномасштабного вторгнення Чернігів останні роки дуже сильно розвивався великими темпами. Багато бюджету вкладено в розвиток саме міста, в його такий розквіт. І всі це відчували, хто був. Ти приїжджав до повномасштабного Чернігова?
Ні, до речі, ні разу не був.
Тільки після. І після, який він гарний.
Да.
І після я скажу, що, звісно, Чернігів дуже постраждав під час обстрілів. Це тривало з 24 лютого до початку квітня. І це було постійні, звісно, обстріли, пошкодження дуже багато будинків, центр цілий, але багато людей евакуювали, звісно, це жахливі були часи, великий біль для нас. Але місто почало відновлюватись майже одразу. От всі взяли себе в руки, всі комунальні структури, вони супергерої, вони працювали і під час обстрілів, а, звісно, потім ще з новою силою почали все це відновлювати.
Угу.
І ми зараз можемо побачити, що у нас працює все, там транспорт, там водоканал, всі ці структури дуже злагоджено працюють, в принципі, як команда велика. І тому люди це відчувають. І ще до 1 вересня минулого року дуже багато людей повернулось, навіть з дітьми. І у нас, в принципі, зараз кількість населення майже як до повномасштабного вторгнення.
Угу.
Тобто там
За рахунок ВПО, да, і тих людей, хто переїхав.
зараз біля 10 тисяч ВПО, і загалом населення десь 250-260 тисяч.
Угу. Угу.
Тобто не тільки за рахунок ВПО, в принципі, люди повертаються, бо не так комфортно жити багато часу за кордоном, і тут є робота. Зараз, в принципі, відновлюється бізнес, хтось відбудовується з нуля, хтось там якісь пошкодження ладнає.
Угу.
І тому такого не можна сказати, що там все зупинилось, все працює, ресторани, кафе працюють, працюють приватні якісь мовні школи, виробництва, невеликий бізнес. Звісно, що активно йде відбудова, будівництво. Багато людей саме використовують цю сферу, зараз є таке замовлення. І Загалом, якщо так пройтись по центру зараз в місті, люди гуляють, люди посміхаються, діти гуляють на дитячих майданчиках. Тобто, знаєте, насправді майже нічого як не відбулося. Але, звісно, що подивишся туди, там зруйнована будівля, подивишся в іншу сторону, зруйнована будівля, проїдеш по околиці, там взагалі великі проблеми, приватний сектор пошкоджений. І такі шрами війни, вони є, але люди настільки сильно себе взяли в руки, настільки сильно, знаєте, так тримаються, що здається, що неможливо перемогти таких людей.
Угу.
Звісно, що при такій складній ситуації, але все одно всі працюють і всі прагнуть жити тут.
Угу. В цілому, от ти як молода людина, да, ти знаєш, як створювати бізнес, ти маєш досвід громадської діяльності, ти багато працюєш з міжнародними партнерами. Чи розглядала ти колись для себе можливість до вторгнення, особливо зараз після, наприклад, кинути все і поїхати кудись там в Британію чи в США будувати нове життя, тому що, звісно, є більш можливості, сталості і таке інше.
Насправді такі можливості, вони завжди були. Тобто завжди є пропозиція і поїхати кудись вчитись.
Угу.
Ще зі студентських років я вчилась в Чернігові в технологічному на фінанси. І, звісно, я могла поступити, наприклад, в Київ або в міжнародні університети на магістратуру, але я вирішила залишатись в Чернігові, розвивати його. Чернігів багато мені дав як духовно, так і взагалі дав такі можливості розвиватись, і тому я вирішила залишитись там працювати. Зараз, там, після ковідні роки, взагалі можливостей дуже багато відкрилось для українців, якісь стипендії, якісь гранти, переїхати, вчитись десь, або працювати, або пропозиції по роботі. Звісно, вони завжди є. Але я відчуваю, що я маю бути прямо тут, на цьому місці. І я відчуваю, що я можу тут принести користь цьому світу прямо зараз. Бо якби я необхідна, мені здається, була б десь в іншому місці, я б там була. Але, можливо, завдяки моєму досвіду, моїй роботі, зараз ми можемо бачити деякі цікаві, важливі проекти для підтримки міста, Чого б я не могла так реалізуватись в іншому місті?
Так, я тут повністю погоджуюсь, тому що коли мене теж питають там міжнародні партнери, а чому ти тут, чи хочеш ти поїхати, чи треба тобі якась допомога, чи взагалі розглядаєш ти можливість навіть, наприклад, після перемоги поїхати кудись працювати чи навчатися, я завжди кажу, що це стереотип, що ми тут прям настільки страждаємо, і на увазі, якщо не брати війну, що Україна – це все одно країна можливостей в різних напрямках, і якщо не брати там до уваги обстріли, весь цей жах, котрий коїться, і це наше сьогодення. Тут є багато можливостей для розвитку. Ми маємо одну з найкращих систему податків, да, найбільш сприятливі умови для створення соціального і несоціального просто бізнесу, можливості навчання відносно мінімальна вартість навчання, діджиталізація, да, шалена, котру не мають інші країни світу. У нас дуже багато систем і процедур, вони насправді набагато простіше, ніж взяти країни Європейського Союзу. Тому це якби не тільки про виживання, це більше про те, що ми тут маємо набагато більше можливостей створювати, що робити власний внесок для розвитку не тільки країни, але і власне так само, тому що коли молода людина щось робить, дуже важливо постійно бачити, якби, що ти від цього отримаєш не тільки там, да, якогось матеріального, але це і якісь нові друзі, контакти, можливість реалізації, розуміння, що щось я роблю правильно, десь перемагаю, десь помилки, але це життя, і воно таке має бути. Звісно, зараз буде велика боротьба з країнами, котрі, на жаль, за рахунок України буде вирішувати власну демографічну кризу. І нам теж треба до цього адаптуватися на державному рівні, ну і дуже важливо на громадському рівні, на рівні місцевого самоврядування, що створювати для людей, розуміти цих людей, розуміти, що вони не просто так там знаходяться, і розуміти, що ми зможемо запропонувати їм після того, як вони повернуться, або створити щось для того, щоб вони захотіли повернутися, да, щоб вони там десь побачили, почитали в Фейсбуці, відчули, блін, а щось робиться тут, да, не так все погано в Києві чи Чернігові, знімаються такі подкасти, створюються нові програми, простори, створюється бізнес, є де навчатись, є де щось робити. Я хочу бути там, я відчуваю, що я теж потрібен там, і маючи той досвід, котрий я отримую в країнах Європейського Союзу чи інших країнах світу, я можу бути там не просто якимось гвинтиком, я можу зайняти дуже великі лідерські позиції, як ти правильно дуже кажеш, наприклад, провести якусь міжнародну кампанію, сюди стати драйвером цих процесів, і це надзвичайно важливо. Над якими проектами зараз працюєш ти задля молоді, що коїться в Чернігові і над чим ти зараз працюєш?
От зараз якраз ми готуємось до Дня молоді.
Угу.
Ми плануємо, скажімо, об'єднати формат і трошки розважальний для молоді, і більш серйозний, розказати їм про щось серйозне, знаєте, в один день так. І Звісно, що цей простір в Чернігові. aWARe Zone Чернігів, це була давня мрія відкрити такий відкритий, класний, цікавий, сучасний простір, головне, для молоді і для всіх містян, щоб було де попрацювати, де отримати якісь додаткові знання, цікаві знайомства, нетворкінг, щось класне. І ще коли я стала депутаткою міської ради, я збирала молодь, питала них, що вам треба, я можу якось підтримати це і знайти партнерів. І вони ще тоді це озвучували, потім закрутилось якось робота-робота, ця думка була, скажімо, висіла над нами, а потім війна, повномасштабне вторгнення, і тільки через рік після повномасштабного вторгнення це стало можливо, дякую. <laughs> І зараз є такий класний простір, який я максимально всіма можливостями підтримую. Ми ведемо зараз менторську програму для молоді. У нас є класні результати вже цієї програми. У нас дівчинка одна поступила в КСЄ, да, завдяки рекомендаціям, і вона навіть не знала про цю школу, але вона зможе повчитись там в топовому вузі на гранті.
Круто.
І я вважаю, що взагалі таке моя місія спонукати їх якось підтримувати і надихати, вона дуже класно зараз працює, бо, звісно, вони зараз трошки розгублені. Що далі, що робити, чи їхати, чи залишатися, чи що взагалі, куди йти працювати. Я намагаюся кожному, хто задає такі питання, розказати мою думку про це і якось підтримати, і підказати практичний якийсь досвід, познайомитися з цікавими людьми, які б могли їх, скажімо, проконсультувати, теж надихнути. І колись проводила пару заходів великих бізнес для молоді чи молодіжний бізнес Чернігова. Я запрошувала успішних підприємців, які створили бізнес майже з нуля в Чернігові, і вони реалізовують свої великі проекти, у них заводи, у них великий онлайн-бізнес і великі виробництва, які відомі по всьому світу.
У тебе стільки проєктів, діти, молодь, місцеве самоврядування, бізнес. Це надзвичайно тяжка і об'ємна робота. Я навіть не уявляю, як ти цим справляєшся. І якщо молода людина, котра, наприклад, подивиться наш подкаст, захоче приєднатися до твоєї команди, чи стати помічником, чи отримати який досвід роботи з тобою, допомогти тобі в реалізації різних програм, як вона може це зробити? Наскільки ти відкрита, наскільки тобі можна написати в соцмережах і приєднатись?
Абсолютно. Абсолютно. Мені пишуть, так і приєднуються. Я інколи виставляю open call стати помічником, чи долучитись до команди. Тобто я взагалі дуже відкрита. Кожен день щось публікую, щось розказую про свою діяльність. І для мене, в принципі, це дуже важливо, щоб люди підключались, бо я буду відчувати цей фідбек, якісь коментарі завжди читаю. І буде дуже круто, якщо молодь подивиться і підключиться до такої активної <laughs> діяльності.
Супер. Дуже дякую, що ти сьогодні до нас приєдналась, що ми тебе відірвали від такого насиченого графіку. А ви підписуйтесь, ставте, як там по-молодіжному кажуть, колокольчик.
Лайк, колокольчик.
Да, і до нових випусків.
Дякую.